Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми поговоримо про управління проектами та продовжуємо ознайомлюватись з функціонуванням проекту, зокрема з, зі змістом проекту. Тому, як і у минулих лекціях, ми розглядаємо три основних підходи: це P M A підхід, це Scrum підхід та Kanban. Що взагалі таке зміст? Зміст – це функції, це певні дії, які реалізуються під час виконання проекту. І давайте уважно розглянемо кожен із підходів. При P M A підході у нас є одна із ролей – це Project Manager. Саме Project Manager відповідає за формування та збір інформації. Але вся команда безпосередньо формує зміст. Вся команда збирає побажання. Але у P M A підході саме замовник визначає зміст проекту. Саме замовник визначає те, чим буде займатися проект, як він буде функціонувати. Але сама по собі команда збирає вимоги, збирає та взаємодіє з потенційним замовником. Після цього, на першому етапі після збору, визначається концепція цього всього проекту. І після визначення концепції переходимо до ієрархії самого по собі проекту реалізації. І лише після цього визначається кількість виконавців та як буде функціонувати проект. Отже, що варто запам'ятати, що у P M A підході саме замовник визначає зміст проекту. Вся команда безпосередньо працює над збором змісту цього проекту та визначає концепцію. Після визначення концепції переходимо до ієрархії. Scrum підхід. Scrum підхід саме Product Owner, власник проекту, власник продукту визначає, який зміст буде закладено в проєкті, а безпосередньо команда вже аналізує та реалізує цей проект. І що таке Kanban? У Kanban вся команда працює над змістом, над обмеженнями, над тим, як буде працювати цей проект. Команда працює за ролями. Це кожен із учасників команди може формувати цей проект, але можуть бути окремо введені такі функції, як, наприклад, аналітик, тобто він якраз буде акумулювати всі ці побажання, всі ці напрацювання, які буде безпосередньо реалізовувати команда та передавати іншим. Отже, що варто запам'ятати? Ще раз, друзі, наголошую, що P M A – це стандартний підхід. Саме потенційні замовники, спонсори проекту, формують зміст проекту.
Після вся команда збирається збором побажань. Після збору формується концепція, а концепція вже визначає ієрархію та послідовність дій щодо реалізації проєкту. В Scrum підході саме Product Owner взаємодіє з потенційними замовниками і визначає той набір компетенцій, зміст, який буде закладено в проєкт. А безпосередньо команда вже аналізує та виконує цей проєкт. І це Agile, це гнучкий підхід. Якщо в P M A підході у нас є обмеження і проєкт не є гнучким, то в Scrum підході може він бути гнучким, може бути невизначеним у часі, і тому можливі зміни змісту. І Kanban – це в нас гладка труба, це в нас вся команда працює за ролями. Основна функція – це виконання безперебійне проєкту. Немає обмежень на зміст, кожен із учасників може формувати завдачі проєкту. Отже, друзі, я дуже радий, що ви завітали та переглянули відео. І, як ви бачите, все дуже просто.